Е, благословення до тисячі родов. Колись рахували, скільки це?
двадцять тисяч років.
Це условно так сказано.
Е, це условно сказано, але це сказано, що це навічно.
Да, амінь.
Бо в нашому, ну так сходяться богослови, шість тисяч років плюс-мінус.
Ну, амінь.
То ще чотирнадцять тисяч дітей, дітей Адама ще благословіння будуть, розумієте?
Так. Так, так само і не наказують до четвертого роду. Іменно так. Тож є якісь условия.
Так, так, чи условно, це за... Ну, наскільки різниця показана?
Образно сказано. Так.
Різниця на то, там до тисячі.
Як прощати? Сім раз.
Що багато.
Да, сім разів, да. Це, це условні,
Сім десять раз по сім.
Да, да, да.
условні. Я би хотів уточнити слово, бо брат Міша примінив трошечки слово капітуліруємо перед Богом. Е, воно добре, но не гарно. Я перепрошую.
Чого? А це що?
Е, зараз, коли на сході попадаються російські солдати, які здаються в полон, то є солдати, які викладають автомат, гранати і кажуть, я не стріляв. От рожки, от гранати. Мене сюди прислали, я воювати не хочу. А є солдат, який все вистріляв, все викидав, вже нема. Вже що лишається?
Здаватися.
Лиш здаватися вже, бо вже нема чим воювати. То я чого, брата Мішу, ми не хочемо воювати. Ми здаємося, ще не воювавши. Хочемо здатися, не воювавши. З Богом. Е, виключай, нам по колонах поки вже не треба буде.
Ні. Ну, ми воювали.
Е,
Може, ви не воювали.
е, я маю на увазі, що я хочу, да, брат Міша теж, і воювали. Але мається на увазі, що ми свідомо не хочемо воювати. Тобто, коли ми усвідомили, що ми воюємо, то ми зразу капітулюємо, розумієте?
Тепер вже ні.
Не усвідомлюємо, що ми воюємо, і далі воюємо. Оце важливо, так. Да. Тут доповнення суттєве. Е, ви знаєте, е, брат розказав притчу за... Це євреї прямо кажуть, що це притча за Адама, як, за Авраама, перепрошую, як він дійшов до того, щоб служити Богові.
Авраама.
Це в єврейській традиції є ця історія, що ви розказали.
Є, да?
Да, це є історія.
Ну, я чую.
Євреї так, це, це є... Ну, ми, вона нічого поганого не несе, і вона несе нам назідання.
Ну, назидання добре.
Назідання, все, значить, ми, ми приймаємо, так?
Нормально.
Е, ще одне місце брат Міша нагадав, двадцять п'ятий розділ Матфія, двадцять п'ятий розділ, тридцять четвертий вірш. Е, Альошка, будь ласка, цікаве, брат Міша так трошки його згадав, ми його чуть-чуть ми розглянемо. Тогда скажет царь тем, которые по правую сторону его: придите, благословенные Отца моего.
Не в дом Отца моєго прийдіть. Тобто, бо так зараз розумієш, що це Ісус закликає в благословенні Ісусом у дом Отца. Розумієте? Уважненько дивимося, що пише. Благословенні Отца моєго. Тобто тих, кого Отець благословив.
Благословив.
Отець благословляє на основі чого?
Саня.
Бог дав свою волю. І сказав, якщо ви будете ходити по волі моїй, тоді я вас благословлю.
Завіт.
І Ісус що каже? І ті, кого Отець благословить, які будуть жити по волі, яку Отець наслідує, ідіть у дом Отця.
Наслідуйте.
Розумієте? Бо, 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 за, бо зараз є таке трошки у християн теорія, теорія заміщення народу Ізраїля, це вже ми, а Ізраїль десь там, Бог той старий, Бог Ветхого Завета, він такий жорстокий, він лише жертви, жертви.
По обетованню.
У нас є люблячий Бог, який нас любить, і все, і ми вже через цю любов зразу всі. А Ісус прийшов що зробити? Виконати волю Отця.
Дуже, це дуже класно.
Отець полюбив і посилає сина свого. Брат так нам трошечки е, розказав ту, воно не написано правильно, що там отець каже синові, що ти підеш. Це написано. Але з того історії ми розуміємо, що такі події були.
Воно так.
І Бог, написано, предназначен. Ісус був предназначен прежде сотворення міра. Він вже був приготовлений для того, щоб виконати цю іскупительну волю. А час Бог вже назначив, як ви думаєте?
Ну це Петр каже, а Римлян три двадцять п'ять, а ну прочитайте, Римлян три двадцять п'ять. Що каже? Которого Бог предложил жертву умилостивления крови его через веру для показания правды его прощения грехов соделанных прежде. Тобто Бог предложив.
Бог, так, йому пред... Ісус ви...
Він не заставив його, предложив.
Ні, він прийшов виконати волю Отця. І далі, і далі, коли він молиться, що він каже?
Ще там він, він согласен був.
Але він каже, нехай воля не моя буде. Він готовий виконати волю Отця, бо він любить Отця.
Так. Так.
Розумієте? І, і він, і він, Ісус, який був приготовлений, він був приготовлений, знову ж в місці, яке прочитали, закон, тінь будущих благ.
І, і, і любить мир.
Пам'ятаємо?
Так, так.
Нам переводять закон, як бо саме слово Тора, це є і закон, і учення, і книжка.
Ну тут говориться закон о жертвах.
Оце п'ять книг. П'ять книг, так, так, п'ять книг. Е, тобто всі ці жертви, це тіні, бо ті ягнятка, то все, воно символізувало.
Що їх не треба, Христос прийшов.
Да, бо Христос, бо це було жер... тінь на Месію, який прийде, який виконає на реальність, так.
Так. На реальність.
І євреї, які з року у рік приносили жертви, вони вірили у Будущого Месію. Бо е, е, Мойсей каже, Моше каже, пророка пошле вам Бог, як я, як мене, його слухайте.
Как меня? Його слухай.
І вони чекають цього пророка, коли він прийде. Це Ісус. Це Ісус, якого...
Ну, але, але.
якого... Ну вони, ми не можемо сказати, що вони не прийняли. Як нація не прийняла, ну а якщо всі апостоли, усі синагоги, де, де да, вони ходили.
Ні, ну остаток то є.
Ви знаєте, коли ми зараз уважненько у світлі Слова Божого пересіємо язичники, які ніби прийняли Христа, але відкинувши волю Отця, знову ж проблема, розумієте?
І то другое, і то проблема, і то проблема.
І то крайність, і то біда, так.
Ну а як? Все надо.
Я буду далі по недільній главі трошечки. тридцять третій розділ, восьмий стих. І про Левія сказав: Тумім твій і Урім твій на святому мужі твоєму, якого ти випробував у Масі, з яким ти сперечався при водах Меріви, який говорив про батька свого і про матір свою, я на них не дивлюся, і братів своїх не визнає, і синів своїх не знає, бо вони, левити, слово твоє зберігають і завіту твого дотримуються, навчають завітів, законів твоїх Якова і заповідей твоїх Ізраїля. Покладають куріння перед лицем твоїм і всепалення на жертовник твій. Благослови, Господи, силу Його і до діл рук Його благослови. Врази стегна тих, що повстають на нього і ненавидять його, щоб вони не могли стояти.
Ще не
Ті, хто проти Левія. Е, тут що нагадується, за, на них не дивлюся, на братів, коли е, Моше спускається з гори, коли біля того тільця, що він каже до, до Левія: беріть меч і йдіть і ближнього свого. Це важко. Нам так сказати, але це важко. Але вони йдуть і виконують, бо вони що зберігають? Завіт.
Вони не були в заговорі.
Вони не були в заговорі. Заговорі, так, так. З, е, слова твої зберігають і завіту твого дотримуються, навчаючи законів твоїх Якова. І коли ми візьмемо перше Петра е, два дев'ять, розкриємо мальовка. Ми будемо користуватися, щоб не листати листочками, то буде швидше.
Але ви рід, але ви вибраний рід священський, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звісни- звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного свого світла. Царственне священство, пише російський перевод. Царственне священство. Священство царське. Священство кому належало?
Євреям, левітам, левітам.
Левію. Левіти. З левітів було, було священство. І це місце, коли читають, то зразу примірюють на себе.
Нам.
Це я, царственне священство. А що ж священство робило?
Та що це ж служення в храмі? Що це ж?
Зберігають завіта Твого, дотримуються і навчають законів Твоїх Якова і заповідей Твоїх Ізраїля. Якщо ми хочемо на себе міряти священство, то священство мало обов'язок навчати заповідів Божих.
Можна сказати? Можна що сказати?
Будь ласка,
Ця сама, ця сама книжка, перше Петра, перша глава, перший стих, що там каже?
один-один нам розкажіть.
Один-один. Це все євреям, які, які розпорошені по всьому міру.
Розпорошені.
Це не язичникам говорить.
Роз... Розпорошені.
Да.
Розпорошені.
І тому вкладати на себе, що це ми, ні, тут євреям сказано.
То тут мало того, що кладеться на себе, що це ми, але е, з чесноти Божі звіщати не хочеться.
І, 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 і там далі пише, некогда не народ, ні, нині народ Божий. І вони кажуть, о, не, не, не народ, ми були не народ, бо ми язичники. Ні, це євреї були не народ, які відступили від Господа.
Так, там по пророчеству написано, не помилована назвеш дітей, а потім помилована.
Тут це все треба, да, от, ось, ось його. Це все треба зрозуміти, але досліджувати.
Ось і так, так, так. Так, та це все треба досліджувати і опиратися на священні писання, відки, до кого говориться, до кого пишеться.
Правильно. Правильно, правильно, амінь.
Бо інколи люди так собі, це все на мене, це все моє. Е, чуть-чуть коснемося посту. Коли я почав досліджувати по піст, їх є багатенько. Один з постів був Єзавелі, пам'ятаєте? Піст Єзавелі. Де Єзавель каже, не годна забрати виноградник Іуфея. Значить, що пише листа?
Зробіть піст, назначте піст, зберіть народ, покладьте Іофея там на перше місце, возьміть негодних людей, які обвиняють його ложно, і побийте його камнями.
Назначити молитву. На перше місце.
Це Олег Бленд каже, це не кошерний пост.
Я, я називаю це піст Єзавелі, він так, так його можемо назвати. Це Єзавель назначає такий піст.
А Єзавель хто така, ми знаємо.
Єзавель ми розуміємо хто.
<laughs> Так же і такий піст є у нас.
Е, другий піст Ісфірі, чотири шістнадцять.
Це вона з Мардохеєм назначила.
Пам'ятаємо. З Мардохеєм. Ісфір хоче йти, хоче. Ісфір не хоче, але мусить йти до царя. А до царя можна увійти лише тоді, коли цар покличе. А якщо ти підеш не покликаний цар,
Там, там, ну, або смерть, або помилуй.
смерть, там не шутки. Або протягне скіпетр.
О, два варіанти є.
Два, два варіанти. І для того, щоб Ісфір отримала милість від царя, вона просить, що? Оголосіть на три дня піст, не їжте і не пийте. А я піду до царя. Якщо, якщо воля Божа на то, якщо вижити, то вижити. Бо каже Мардохей, не думай, що ти сама там лишишся у царських палатах, Бог ізбавлення своє прийшле з другого місця. А де ти будеш, коли ти пересидиш у царських палатах? Ви знаєте, це для мене в певний час стало уроком, коли я прийшов на собрання, сів там ззаді тихенько, показує служитель слово. І я сів, сиджу, і цей стих мені. Буде хтось другий говорити, а ти не будеш.
<laughs> Буде, звісно, буде, що не буде.
Розумієте? Служіння, яке поручене, буде далі. Людину Бог знайде іншого. Тому дуже страшно, я боюся, що збрати на себе лишнє, що я щоб не взяв. Но дуже боюся відмовитися від того, що а може воно назначене, а, а ти від нього відмовляєшся. Слідуючий піст три дня Йона приходив в Ніневію, возвіщає, що буде розрушено.
Можна секундочку?
Там, будь ласка.
Там ще у цій самій книжці, там ще пише, коли вже була побєда у них, то Есфір з Мардохеєм назначили теж пост і назначили кожного празднувати це.
Е, Ніневія. Приходить Йона і каже, що город буде розрушений.
І доходить до царя. Цар разом з народом опускається у порохи, у вретище на російській мові, да? Об'являють піст, і Бог проявляє милість. От тут знову ж відповідь, милість заслужена чи не заслужена? А якби вони не зробили піст, не постили, не сиділи, була би милість до них?
Нерозкаяних не було б милості.
Не було би милості. Тобто люди склонилися, як Бог каже, обратитесь ко мне, і я обернуся до вас. Вони в Ніневії обращаються, сідають у порохи, покриваються не я, і Бог проявляє милість. Ісаї.
п'ятдесят восьма глава. Я вже відкрив.
Так, п'ятдесят восьма глава.
Верхній.
п'ятдесят вісім Ісая. Ось у день посту вашого ви виконуєте волю вашу, вимагаєте тяжких трудів від інших. Ось ви постите для сварок, суперечок, для того, щоб жорсткою рукою бити інших. Ви не постите в цей день для того, щоб голос вас був почутий на висоті. Чи такий піст я обрав? Бог у своїй волі обрав піст. Він назначив день і сказав, коли має бути піст. Там і який?
І які?
Там е- Ізавель назначає піст, там Мардохей назначає. Це добре Мардохей назначив, він правильний, він нужний. Але Бог назначив теж піст, і він каже, який він має бути. Є день, якщо ми пам'ятаємо, у, Мардах... у Ісфірі три дня піст, е- у Ніневії три дня піст. Тут говориться за один день. Чи такий піст, який я обрав, день, в який втомить людина душу свою, коли гне голову, як тростину, і підстилає під себе руди і попіл, чи це назвеш постом і днем угодним Господу, ось піст, що я обрав. Зніми кайдани неправди, розв'яжи пути ярма, пригноблених відпусти на волю, розірви усяке ярмо, розділи з голодним хліб твій, в мене стало це тупіком. Чекайте, це піст, який хліб ти маєш ділити? По-перше, Божий закон ярмом називати Бог заборонив. Заборонено. А по-друге,
То, що Бог сказав, брем'ям не можемо називати.
не можна називати.
Так написано.
Так написано. А по-друге, а Бог, який бачив наперед, який все розумів, який дає закон народу Ізраїля, Який предназначає Месію для спасіння падших людей вже, тобто він все наперед бачить, а він не бачить, що це бремя, яке люди не можуть понести. Ви можете собі усвідомити? А про що ж йде мова? Знову ж Алекс Бленд, що я кажу, що цей брат, він багато чого нам, я слухаю, він багато чого відкриває. Я це місце, коли послухав його і коли прочитав, що ж ви нині спокушуєте Бога, бажаючи покласти на шию учеників ярмо. Не язичників мова йде, а учеників, учням. А хто такі учні були? У Ісуса були учні, які розійшлися.
Я, я думаю, це для всіх.
І від, і від, і від учнів, які вже там далі, у Тимофей, Тіт, яких вже вчили Павел, вже це, це були вже їхні учні.
Так.
Тобто це не до язичників йде мова. Розумієте? Мова йде не до ярмо не язичникам ви хочете покласти, а учням Тимофею, Тіту, Павлове. Ярмо, яке не батьки наші, не ми не могли понести. Авраам виконав Божий закон. Ми читали сьогодні.
Виконав.
За те, що Авраам дотримувався заповіді, повелінь, постанов, він виконав? Він поніс?
Поніс.
Поніс. Ісак поніс? Яків поніс? А скажіть е, за маму Івана Хрестителя, що написано? За Захарію що написано?
Були праведні.
Були праведні. А той, що прийшов і каже, бачуть очі мої спасіння Ізраїля. Він був праведний?
Був праведний.
Він поніс? А що не могли понести? А не могли заставити язичників прийняти закон Божий. З вас хто спробував переконати язичника, що тобі цього треба? І все, він, о, слава Богу, треба. Все, йду виконувати. Хто зможе переконати цьому? Тобто на учнів покладають то, кажучи, що треба обрізувати і дотримуватись закону. Далі ми читаємо вже у двадцять четвертий вірш. Тобто на учнів покласти, що вони повинні заставити цих язичників, щоб вони дотримувалися закону і йшли робити обрізання. Це могли зробити? Що робив, знову ж, з історії Авраам? Він мав свою школу, своїх учнів. І чого він тих трьох, що йшли, покликав до себе, пригостив? Бо Авраам займався тим, що він, хто йшов, він йому пробував об'яснити Божий закон.
Та й Лот так само.
Лот так само сидів, кликав у свій дом. Вони хотіли навчити язичників Тори, закону Божого. Це прикладав Авраам зусилля, пробував, це Лот робив. А ви, каже, хочете на цих учнів зачепити, щоб вони тих переконали? Та не ми, не отці наші не. А хто може це зробити лише?
Всевишній.
Ну, він вже є.
Якщо Бог поставить людині, людина буде досліджувати і знайде. І далі, що нас читаємо? Тому я гадаю, не треба перешкоджати язичникам, які навертаються до Бога. Це не віруючі сорок років у собрання ходять. Це людина робить перші кроки, не треба його зразу. А написати їм, щоб вони утримувалися від оскверненого ідола, від блуду, задушення і крові, і щоб не робили іншим того, чого не бажають собі. Це перші шаги, коли людина ще лиш навертається. Дайте їм. А далі що каже? Бо закон Мойсеїв з давніх родів має по всіх містах тих, які проповідують його, і читаються в синагогах кожної суботи. А далі вони будуть робити шаг за шагом. Будуть читати, будуть слухати і будуть навчатися. А учнів заставити, що ви зараз маєте їх бігом всіх. Так е, Київську Русь хрестили. Прийшли на річку, всіх у воду, мечем і вогнем, і все. Хочете, не хочете, ви вже тепер християни. Відти вони повилазили за свої бічки, і далі Івана Купала, костри паля і скачуть через ті костри. Якими були язичниками, такими і залишилися. А апостоли дають час. Я так скажу і за нас було, коли ми вийшли, вже празднують суботу і гоня свині по селі. І кажуть, які странні суботники з свиньми, дивні якісь. Але Бог робив свою роботу і ніхто не е, торпедував, є таке слово. І прийшов час, і ті, хто казали, там, ми ж без свині, ми ж що їсти будемо? А зараз кажуть, ми не годні переїсти того м'яса, скільки Бог дає нам. Ми не зможемо, не годні переїсти скільки. Тобто апостоли що тут дають час? Слава Богу. Це мої роздуми. Ми будемо досліджувати. Вам це тема, вже будете мати що досліджувати. Це брат нас навів, мене навів на таку думку, я з вами поділився цією думкою, що ми е, інколи можемо покладати на людину то, е, як до Ісуса приходить і каже, ну скажи моєму братові, хай розділи імущество. Каже Ісус, а хто мене поставив ділити імення?
Я подумав, ну, ще не включив.
Ми маємо кожен е, розуміти, я боюся, щоб покласти і лишнього на людину, але я дуже боюся Бога, щоб ми і не залишили те, що Всевишній сказав виконати.
Ну да, ну пише, що да, підпише, ну так. Та що ти ж казав, мені вже ці
То я так не зрозумів. Це що, іго це заповіді?
Ні, іго це е, учням, е, учням дати настанову, що ви повинні зобов'язати язичників, щоб вони всі виконували зараз вже заповіді і все. Тобто ви, ваш, ну я вважаю, що ви нині спокушуєте Бога, бажаючи покласти на шию учнів, які, яке не могли. Тобто учні зобов'язані були усіх до заповідів і, і, і навернути до закону Божого, до Тори, зобов'язані були. Тобто е, зразу обрізання, зразу все. То Павел апостол каже, що дайте час, бо не можуть вони. Авраам учив, не зміг, а проходить час, я до чого проходить час, і ми, я ж кажу, ми е, та за себе скажу, дружина моя зготовила порібля, вона там смачно зготовила все, і я сів його їсти, то порібля свиняче, і дивлюся в ту миску, і в мене в голові і мерзко, і варіво в сосудах їх. І сто раз мені говорить, що то не можна, а приходить час, коли я кажу, це ми віднесемо песикові нашому і більше ми це їсти не будемо. Ми маємо дати час, не, не мова йде про те, що не, не пробувати з людиною. Алекс Бенд за це каже, у кожної людини є певний рівень своєї святості, він каже, і людина росте, якщо вона хоче, досліджує, вона далі має ріст. Слава Всевишньому за слово Його, за милість, за охорону. Досліджуємо, читаємо. Е, як за піст сказано, це не для когось, не для Бога кажуть, для нас кажуть.
Та все для нас.
Совершайте, совершайте своє спасіння, да, написано.
Все для нас.
Тобто це не, не звершено, бо інколи люди кажуть, ну, все, спасіння, я спасенний, вже все. Спасення, спасіння – це процес нашого життя. Ми кожен день, брат згадав за євреїв, що вони е, згрішали, потім приходили, приносили жертву, все. Ну, я не знаю, я згрішаю. Не думаю, може є, що не згрішаю. То щось подумав, то щось ляпнув, потім думаю, що нащо було.
Ну, Йоанн каже, що є ходатай.
Ми согрішаємо, ну як євреї тоді согрішали і приходили, а зараз ми маємо ходатая, який ходатайствує, і якщо ми написано, розкаємося, ми осознаємо, що так, недобре поступив. То. І найлегше, знаєте, у людей найлегше у кого прощення просити? Бога. У Бога найлегше. А піти до того брата, якого обідав, і зігнути голову і сказати, братчику, ну, Росіян простив. Це складніше.
Бачите, як були тоді смертельні гріхи, за яких жертва не приносилася, так і сьогодні є. Так що гріх гріху не рівня.
Ну, я слухаючи цього, то ми ще будемо говорити, я слухаючи, знову ж, не пам'ятаю, він сказав, що гріх смерті – це коли людина не хоче розкаюватися. Там я знаходив навіть це, де каже, що ми служили ідолам, ми жили добре, ми мали то, а зараз ми навернулися до Бога і в нас є то, я лучше далі буду собі служити ідолам, я далі буду жити, і зо мною нічого поганого не станеться. Оце є гріх смерті. Людина відкинула волю Божу, не хоче жити по волі Божій, куди вона йде? Йде к смерті, йде до смерті. Дякуємо Всевишньому за милість Його.